Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Так зване народне ополчення Донбасу висунуло українським силовикам ультиматум упродовж 24 годин відвести українські війська від їхніх блокпостів. За що Путін зневажає і ненавидить Донбас? У Слов'янську очікують на штурм українських силовиків. Про це та про інше у цьому огляді блогосфери. Отже, бойовики народного ополчення Донбасу мають намір через 24 години почати силову операцію, якщо українські військові не залишать захоплені в Донецькій області блокпостів. У мене вистачить сил і засобів. Командувач мене сьогодні підтримав. Усе це буде знищено і спалено. Розвідувально-диверсійні групи готові до руху і деякі вже стоять на позиціях, заявив представник бойовиків Сергій Здрилюк. 24 години даю на виведення всіх військ, усіх сил, додав він на зустрічі з журналістами. <clears throat> Тим часом самопроголошена Донецька Народна Республіка набрала собі парламент і вже підготувала проект Конституції. Про це повідомив на брифінгу співголова президії Ради так званої Донецької Народної Республіки Денис Пушилін. У парламенті 150 депутатів. Він заявив про те, що основний закон Донецької Народної Республіки буде готуватися. Тим часом Андрій Краснощоков, який перебуває біля Слов'янська, написав в своєму твіттері, що у Слов'янську очікують на штурм українських силовиків. Дневной тревоги, пусть пока только на словах, здесь не было с 5 мая. Многие местные уже обсуждают необходимость готовить подвалы для укрытия. <clears throat> Раніше він заявив про те, що на світанку бронетехніка Донецької Народної Республіки з великої дистанції обстріляла українські позиції на півночі Слов'янська. Зараз, пише він, в Слов'янську всі знервовані і чекають на штурм українських силовиків. Ну, принаймні так повідомляє Андрій Краснощоков. Василь Максимов, який також знаходиться в Слов'янську, це фотокореспондент, він пише, що в Слов'янську ходять чутки про те, що ось-ось почнеться наступ на місто з чотирьох боків. Всіх працівників відпустили з роботи, але все тихо, пише він. Тим часом у Твіттері на сторінці Слов'янськ пишуть про те, що частково відновився рух міжміський між Слов'янськом та Донецьком. Ціна на проїзд між цими двома містами збільшився з 40 до 70 гривень. Здравствуй, Донецька Народна Республіка, пишуть на своїй сторінці організатори сторінки Слов'янськ. Тим часом брати Капранови Пишуть про те, що інформація про загиблих, інформація поранених стає вже, на жаль, буденністю українського життя. Коли на Грушевського вбили перших людей, Україна була шокована. Імена загиблих знали усі. Жалоба прийшла до кожної хати. Сьогодні повідомлення про смерті викликають тільки запитання, скільки та з якого боку. От що робить з нами війна, написали брати Капранови. Нагадаю, що вчора Генеральна прокуратура України повідомила про те, що з часу бойових дій на сході України загинуло 78 чоловік. Ще 125 є випадків викрадення людей сепаратистами. Борис Дудка пише з Донецька. Донецкая и Луганская области в ближайшее время столкнутся с колоссальной проблемой, которая уже начала проявляться, проблема дефицита человеческого капитала. Поскольку нормальному человеку трудно без содрогания смотреть на состав и действия искусственно подогреваемых республик, я уж не говорю о войне и российском спецназе, то как результат большое количество интеллигенции, настоящей элиты Донбасса уже мигрировало или собирается в ближайшее время это сделать. Мигрировать или эмигрировать. Угрозы жизни и деятельности, как вы сами понимаете, более чем реальны, и элита не терпит ограничений и насилия. Максим Розумний пише, що насправді Володимир Путін ненавидить і зневажає Донбас. На своїй сторінці в Фейсбук доктор філософських наук пише: «Думаю, що насправді Путін зневажає і ненавидить Донбас так само, як і всю Україну. А за що йому поважати Донбас? За жадібних і тупих лідерів, що штовхають біля його трону за право бути під російськими гауляйтерами. Він знає їх як облуплених, ще зі старих оперативних розробок і насолоджується їхньою нікчемністю на тлі власної величі. За антиукраїнську істерію місцевого совка, який роздмухував своїми власними телеканалами. Він знає ціну цим проплаченим масовикам із криками «Росія», за гопників і продажну міліцію, за копанки і відкати, за опереткових народних губернаторів і карикатурні народні республіки. Саме тому, що Путін усе це глибоко зневажає, він направляє сюди потішні війська з колишніх прапорщиків, декласованої беркутні, ряжених казаків, зомбованих пропагандою абверів та іншого маргінесу, пише на своїй сторінці у Фейсбук Максим Розумний. Андрій Курков, письменник, пише про те, що арабські друзі його, арабські друзі Путіна переконують Куркова, що він, як він пише, одурманений українським национализмом. А Путин сделал все правильно, и у Крыма такое же будущее, как у Сингапура и Тайваня. И все это благодаря аннексии. Интересно, какой из регионов современной России уже превращен в славянский Тайвань или Сингапур? Или только крымчане заслужили такое будущее?
Ответ в Times of Oman уже написан и отправлен. Если его не опубликуют там, я найду, где его опубликовать в Персидском заливе, написав Андрій Курков. Олександр Просвіряков на Снобру пише: «Как мы с вами видим, все более вероятным представляется сценарий отделения юго-восточных регионов от Украины. Сразу говорю, что я лично такой сценарий не поддерживаю. Но давайте посмотрим, что произойдет с Украиной, если все реализуется. В случае деления Крыма, что уже произошло, и южных областей, Украина потеряет половину своего ВВП, половину населения, 70% промышленности и 60% экспорта. После этих событий мы с вами станем свидетелями похорон когда-то подающей мнимые надежды великой страны Украины. Теперь вы понимаете, почему самоназначенные киевские лидеры не прекращают карательные операции в вышеуказанных регионах. Как только они это сделают, Украине конец как государству», написав на своїй сторінці Олександр Просвіряков. Айдер Муждабаєв пише про те, як у Криму готуються до 70-річчя депортації кримсько-татарського народу. На своїй сторінці на «Эхо Москвы» він пише: «Судя по сообщениям, поступающим из Крыма, новая власть готовится широко отпраздновать 70-летие депортации крымско-татарского народа в лучших традициях ВЧК, НКВД, КГБ. И как там их дальше? От Керченской паромной переправы по направлению к Симферополю движутся колонны из десятков вместительных КАМАЗов автозаков. Именно десятков. Знакомый, который мне это сообщил, насчитал только в одной колонне около 30 машин. Все как положено, с полицейской раскраской, сопровождение с мигалками. Другая знакомая спустя час написала: такие же колонны идут в Симферополь со стороны Ялты. У меня по этому поводу нет другой версии, кроме подготовки к траурному митингу, посвященному трагической для каждого крымского татарина, да и любого нормального человека дате, которая пройдет в Симферополе 18 мая. Напомню, такие митинги проходят каждый год и ранее никогда не заканчивались насилием. Крымские татары – мирный народ», пише Айдер Муждабаєв. Тим часом Володимир Притула, який знаходиться в Криму, це журналіст, наш колега, розмістив фотографію з продуктових супермаркетів Криму і написав на своїй сторінці в Facebook: «Украинские сети продуктовых супермаркетов продолжают работать в Крыму, не могут обеспечить стабильные поставки продуктов на полуостров. Причина тому не мифическая экономическая блокада республики со стороны Украины, а непонятные правила ведения бизнеса, излишняя активность российских госорганов, в том числе и Роспотребнадзора», написав Володимир Притула. На цю хвилину у мене все. Долучайтесь до наших сторінок в соціальних мережах. Ми присутні і в Твіттері, і ВКонтакті, в Фейсбуці, в Однокласниках. Шукайте телеканал TVi, долучайтесь до наших сторінок. Нам цікаво знати вашу думку про те, що відбувається зараз в Україні. Ми з вами вже зустрінемося завтра об 11:20. Бажаю вам гарного та мирного вечора. До побачення.